А це у нас а, страус ему. Вони б'ються, кусаються, з ними общатися не очень. Гончарня. За туалет. Туалет в Гуцуленді безкоштовний, але він холодний, вода лідяна, кришка унітаза холоднюча така, що хай Бог милує. Чисто, все є, все мило, салфетки, бумаги, все є, все чітко. Але там дуже холодно, дуже. Ну, тут ввечері теж гарно повинно бути.
Добрим людям на здоров'я.
Сувенірна лавка. А я хочу щось спробувати гризануть. Мій фотограф пішов, його хрен найдеш. Гуральня, гуральня. Що таке гуральня? А, це я поняла. Все. Детеныш. Сироварня. Ти зайди в корчму. Що нам дає корчма? А меню вони виставили вже на дворі. А все, кот просить. Просить вкусняш. Бабин бограч. Перші страви. Перекуски на зимно. На грани. Гарніри. Домашні варенички. Ну, так, тут так прям вообще, вообще, я б сказала, дорого. Чесне слово. Дорого. Де мій малий? Десь пішов. Десь наверх там теж щось є. Піду схожу туди, що там є. А вже звідти піду вниз туди. Церква, пекарня, угорська корова там є навіть. Зараз подивимося. Шотландську корову ми вже бачили. Рижа, мохната, як мамин любимий Самвелка. Це що тут дядька пали тупо. Там що? На горі теж кормушка якась. Піч тупять. Кукуца, це пекарня. Дивимося, що в пекарні. Доброго дня.
Добрий день.
Булочки, булочки. Пиріг з вишнями, пиріг з афінами. Булочки. Це воно просто чи з чимось?
З нутеллою.
Шоколадне. Воно варення. Варення вариться. Вариться варення. Круасанчики, круасанчики. А трикутники з чим?
З телятиною та сиром сулугуні.
Разом чи окремо і ті, і ті?
По окремості. Носити?
Я думаю, чи сладенького з вишнями, з афинами, з малиною. Я хочу. А дайте мені трикутничок, будь ласка, з телятиною. Спробую, який у вас є.
вісімдесят.
Зараз спробуємо трикутничок з телятиною. Воно гаряче?
Він тепленький.
Угу.
На здоров'ячко.
Подякували. Гарного дня. Ух ти, блін.
Можна мою половинку з малини? Там кришка.
Попробую зараз трикутничок з телятиною. М, пахне якось. Ну, пахне як пахне, не скажу, що прям пахне. Ні, ну так вроді на нічогенько так. Пішов мій малий, воно дивиться туди.